Просто уявіть, п'ятниця, вечір, у вас заплановане побачення з дуже симпатичним хлопцем, і все ідеально, ідеальна зачіска, ідеальний мейкап. І тут за 10 хвилин до виходу з'являється він. Прищ на підборідді. Здоровенний. Я не перебільшую, він світився буквально як маяк. Тоналка, подумала я, все замаскує. Угу, замаскувала. Але її вистачило буквально до моменту, поки я не вийшла з таксі. Тож в ресторані я настільки хвилювалася, переживала через цей прищ, що не чула взагалі нічого, що цей хлопець мені розповідав. Він мені про фільми, про музику, яку він слухає, а я могла лише думати тільки про свій прищ. Тож я так нервувала, що розлила на себе воду, перевернула на себе тарілку з піцею і просто з соромом втекла з цього ресторану і мріяла лише про те, щоб він забув про це побачення як про страшний сон. Але що я винесла для себе після цієї історії? Я зрозуміла, що я більше ніколи в житті не буду виходити з дому без точкового засобу від ReCare, який рятував мене після цього мільйон разів. Тому обов'язково зберігайте собі, бо це must have.